Більшість людей цілковито ототожнені з голосом у голові, беззупинним потоком мимовільних компульсивних думок та емоцій, які ці думки супроводжують. Можна навіть стверджувати, що вони одержимі власним розумом. І поки ви цього не усвідомлюєте, то й надалі вважатимете, що ви – це отой мислитель у голові. Але це всього лиш егоїчний розум. Ми називаємо його егоїчним, оскільки кожна думка, згадка, пояснення, точка зору, реакція чи емоція, які він продукує, містить его. Використовуючи духовну термінологію, такий стан можна назвати неусвідомленістю. Ваші думки, себто зміст вашого розуму, зумовлені минулим, вашим вихованням, культурою, сімейною історією тощо. Ядро вашого розуму складає набір найбільш повторюваних думок, емоцій і реактивних моделей поведінки, з якими ви ототожнені. Це і є ваше его. Переважно, коли ви кажете «я», то це насправді промовляє ваше его, а не ви. Воно складається з думок та емоцій, з купки спогадів, які ви вважаєте моєю історією, зі звичних ролей, які програєте в житті, навіть не усвідомлюючи їх, з колективних ідентифікацій, таких як національність, релігія, раса, соціальний клас чи політичні погляди. Воно також містить особистісні характеристики, ототожнення з майном, переконаннями, зовнішністю, старими образами чи уявленнями про себе як про кращого за когось або недостатньо хорошого, з перемогами й поразками. Внутрішнє наповнення его різниться від людини до людини, але його структура однакова для всіх. Іншими словами, его відрізняються тільки на поверхні. Глибоко всередині вони всі ідентичні. У чому саме однакові? Усі вони виживають за рахунок ототожнення і розділення. Коли ви існуєте за посередництва сконструйованого розумом «я», що складається з думок та емоцій, тоді основа вашої тожсамості дуже непевна, адже думки й емоції за своєю природою ефемерні та скороминучі. Тож кожне его постійно бореться за виживання, намагається захистити й підсилити себе. Для підтримки «я» думки воно потребує думки іншого.
Концептуальне «я» не може вижити без концептуального іншого. Інший є максимально іншим, коли я сприймаю його як ворога. На одному кінці шкали цієї несвідомої егоїчної моделі поведінки компульсивна звичка постійно вишукувати недоліки у ближніх своїх і скаржитись на їхню недосконалість. Саме це мав на увазі Ісус, коли говорив: «Чому помічаєте крихту в оці брата свого, а не помічаєте колоди в своєму?» На іншому ж кінці шкали – фізичне насильство й війни між народами. У Біблії питання Ісуса так і залишилось без відповіді. Ось вона, правильна відповідь. Я почуваюся більшим і кращим, коли критикую чи засуджую когось. Нарікання й обурення. Скаржитись – це те, що его просто обожнює робити і робить це заради власного підсилення. Кожна скарга – маленька історія, яку придумав розум, а ви взяли і прийняли на віру. Скаржитесь ви вголос чи тільки подумки – байдуже. Деякі его можуть легко протягнути на одних лише наріканнях. Якщо ви потрапили в полон до такого, то нарікання, особливо на інших людей, стануть вашою несвідомою звичкою, тобто ви самі не будете відати, що творите. Роздавати негативні коментарі, висловлюючи їх людині прямо в обличчя чи поза очі, коли пліткуєте про неї з кимось чи просто подумки, основа такої поведінкової моделі. Обзивання – найбрутальніша форма цього розладу і задоволення егоїчної потреби завжди мати слушність і отримувати перемогу над іншими. Ідіот, виродок, сучка – ось вирок, який не підлягає оскарженню. Далі вниз за шкалою неусвідомленості ви отримаєте крики і прокляття, а ще нижче – фізичне насилля. Обурення – емоція, що супроводжує наші нарікання чи навішування ярликів і наповнює его енергією.
Обуритися значить почуватись засмученим, скривдженим, ображеним. Вас обурює жадібність інших, їхня непорядність чи брак єдності, те, що вони роблять зараз або ж зробили в минулому, або мали зробити, але не зробили. Его обожнює таке. Замість того, щоб милостиво поставитись до несвідомих проявів інших, ви приймаєте таку поведінку за сутність цих людей. Хто так чинить? Ваша неусвідомленість, ваше его. Іноді недолік, який ви приписуєте іншому, йому взагалі не властивий. Це ваше хибне сприйняття, проекція вашого розуму, що звик шукати ворогів і робити із себе кращого за інших, такого собі праведника. А іноді недолік дійсно є, але фокусуючись на ньому, ви його масштабуєте, підсилюєте і виключаєте з поля зору інші аспекти особистості. І на що ви реагуєте в інших, те підсилюєте в собі. Перестати реагувати на его інших – найефективніший спосіб виходу не тільки за межі власного его, але й розчинення колективного его людства. Утім, перебувати в режимі нереагування ви зможете тільки тоді, коли навчитесь розпізнати прояви его в поведінці інших як колективний розлад, притаманний усім представникам людства. Якщо ви усвідомите, що такий прояв не є персональним, тоді відпаде потреба реагувати. Не реагуючи на его, ви зможете пробудити здоровий глузд і допомогти іншим опритомніти, тобто досягнути рівня необумовленої свідомості. Іноді просто необхідно вчиняти певні дії, аби захистити себе від глибокої несвідомості інших. Але це можна робити, не перетворюючи їх на ворогів. Ваш найкращий захист – залишатися свідомими. Ворогами стають тоді, коли персоналізується неусвідомленість, тобто его. Нереагування – це не слабкість, а сила. Іншими словами, нереагування – це прощення. Простити значить не надавати великого значення, тобто дивитись крізь. Ви дивитеся крізь его просто у притомність, яка властива кожній людині і є самою її суттю.
Его обожнює скаржитися й обурюватися не тільки на людей, але й на ситуації. Те, що ви робите з людьми, можна зробити із ситуацією, перетворити її на ворога. Пояснення завжди те саме. Цього не мало трапитись, я не хочу бути тут, я не хочу цього робити, зі мною повелись несправедливо. І найбільшим ворогом его є, звісно, теперішній момент, тобто саме життя. Нарікати – це не те саме, що інформувати когось про його помилку, аби виправити ситуацію. Як і утриматися від нарікань зовсім не значить змиритися з поганою якістю чи ганебною поведінкою. Немає ніякого его в тому, щоб сказати офіціанту, що суп холодний і його потрібно розігріти. Якщо ви опираєтесь на факти, бо факти завжди нейтральні. Як смієте ви подавати мені холодний суп? Це вже нарікання. У цьому багато его, яке обожнює персоналізувати образи, і оце «мені», яке так любить наганяти драму, використає нагоду сповна. Нарікання перебуває на службі в его і аж ніяк не сприяє змінам. І тоді ви усвідомлюєте, его уникає будь-яких змін, аби тільки мати змогу далі жалітися на все на світі. Спробуйте впіймати, тобто помітити голос у своїй голові в той момент, коли він поскаржиться на щось, і тоді назвіть речі своїми іменами. Ось голос его, ось звичний ментальний паттерн, придуманий обумовленим розумом, це просто думка. Щоразу, як помічатимете голос, будете утверджуватись у думці, що цей голос не ви, а ви – це той, хто усвідомлює його. Ви є свідомістю, яка усвідомлює голос. І ця свідомість завжди на задньому плані. А на передньому – голос, мислитель. Таким чином ви звільняєтесь від его, від диктатури неконтрольованого розуму. У момент усвідомлення власного его ви виходите за його межі, і це вже не его, не стара заїжджена програма обумовленого розуму. Его передбачає неусвідомленість. Усвідомленість і его не можуть співіснувати. Стара ментальна програма чи звичка можуть час від часу проявлятись, адже живляться тисячолітньою інерцією колективної людської неусвідомленості. Та щоразу, як ви помічатимете цю програму, вона слабнутиме.
Реактивність і обурення. Нарікання часто супроводжуються негативними емоціями – злістю, обуренням тощо. Саме так вони отримують додатковий енергетичний заряд. Нарікання перетворюється на реактивність, а це ще один спосіб его підсилити себе. Багато хто тільки чекає, на що б це зреагувати, через що б роздратуватися чи почати переживати, і привід ніколи не забариться. Це просто на голову не налізає, кажуть такі люди. Як вони посміли, моєму обуренню нема меж. Вони залежні від смутку і злості, як від наркотиків. Реагуючи й обурюючись, вони утверджують і підсилюють відчуття власного «я». Хронічна роздратованість перетворюється на обурення. Обурюватись – це перебувати в перманентному стані проти. Саме тому обурення складає значну частину его більшості людей. Колективне обурення може тривати століттями, ховатися в колективній душі, нації чи племені, підживлюючи безконечний цикл насильства. Обурення – сильна негативна емоція, пов'язана з подією в минулому, яку оживляють компульсивні думки й постійне переказування історії подумки чи вголос про те, як хтось вчинив погано супроти мене або ж супроти нас. Обурення зачіпає й інші аспекти вашого життя. До прикладу, поки ви осмислюєте та проживаєте своє обурення, його негативна емоційна енергія може спотворити сприйняття події, що відбувається зараз, і це вплине на манеру вашої поведінки чи тон розмови. Одного сильного обурення достатньо, щоб заразити великі площі вашого життя і тримати вас міцно в обіймах его. Потрібна неабияка чесність, аби визнати, ви досі носите в собі обурення, ви не пробачили свого кривдника остаточно, і він досі залишається вашим ворогом. Якщо це так, усвідомте обурення на рівні думки й на рівні емоції. Тобто піймайте думку, що оживлює емоції, та відчуйте цю емоцію в тілі, адже емоція – це тілесна відповідь на думки.
Не намагайтесь позбутись обурення. Тут не вийде відпустити чи пробачити собі. Прощення відбудеться автоматично, коли ви побачите. Єдиною причиною вашого обурення є намір підсилити й укріпити хибне «я». Пробачити значить звільнитись. Порада Ісуса прощати ворогів своїх стосується саме знищення основної егоїчної структури людського розуму. Минуле не здатне втримати вас від присутності в тепер. Тільки ваше обурення щодо минулих подій може це зробити. А що таке ваше обурення? Повна торба старих думок та емоцій.